Наступного прес-брифінгу оприлюднення заяви громадського руху «13 серпня. Ні змінам до Конституції в умовах воєнного стану» щодо результатів попереднього схвалення Верховною Радою змін до Конституції України у частині децентралізації. Всіх гостей я запрошую до слова, і першим буде говорити доктор юридичних наук, надзвичайний і повноважний посол України, член Конституційної комісії пан Володимир Василенко. Колеги, прошу.
Добрий день. Добрий день. Як ініціатори звернення до Президента України та Верховної Ради України, яке було обнародоване 13 серпня цього року, ми не могли не відреагувати на події, які відбулися в українському парламенті і навколо українського парламенту 31 серпня цього року. З цього приводу ми зробили заяву. Суть цієї заяви полягає в тому, що насамперед ми засуджуємо екстремістські методи висловлення незгоди будь-коли і будь-з ким. І ми засуджуємо терористичний акт, вчинений проти правоохоронців, який мав відверто провокаційний характер. Цей злочин здійснювався, на нашу думку, свідомо, мав відверто провокаційний характер, замислювався і готувався тими, хто бажав дискредитувати нашу державу і ту частину українського суспільства, яка виступає проти змін до Конституції під тиском агресора і в умовах воєнного стану. Слід сказати, що ми сподіваємося, що правоохоронні органи проведуть ефективні слідчі дії і суд встановить справедливе покарання для тих, хто причетний до цього злочину, не тільки до безпосередніх виконавців, а і замовників злочину. Це дуже важливо. Ми вважаємо, продовжуємо вважати, що процес конституційних змін повинен бути спрямований на посилення державного суверенітету України, прав та свобод українських громадян і має бути фактором об'єднання націй, консолідації націй. Слід зауважити, що президент України у телезверненні, яке відбулося саме 31 числа, коли Верховна Рада ввечері ухвалила, значить, <clears throat> попередньо ухвалила зміни до Конституції, наголосив, що остаточне рішення Наприкінці року, коли треба буде 300 голосів, залежатиме від того, як розвиватиметься ситуація на сході України, наскільки Росія виконуватиме Мінські домовленості. Я мушу наголосити, що саме такого підходу до вирішення проблеми внесення змін ми наполягали автори звернення від 13 серпня і дуже багато громадян України, які приєдналися і підтримали це наше звернення. І ми знов-таки закликаємо президента України надалі провадити конструктивний діалог з суспільством, демонструвати більшу відкритість, дослухатися до альтернативних точок зору громадян, які не менш ніж президент прагнуть до миру і зміцнення української держави. Попереднє ухвалення Верховною Радою змін до Конституції простою більшістю продемонструвало, що Україна вкотре в односторонньому порядку зробила черговий крок з виконання мінських домовленостей. І тепер настав час, коли Російська Федерація має почати виконання своєї частини зобов'язань. І саме таким підходом, таким методом повинна користуватися влада і вище керівництво держави для того, щоб забезпечити життєво важливі національні інтереси України і не дати можливості створити правове підґрунтя для підриву конституційного ладу і державної незалежності України. І ми будемо продовжувати наполягати на вилученні з тексту змін до Конституції пункту 18 перехідних положень про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей і вважаємо неприпустимим остаточне схвалення змін до Конституції до повного припинення вогню, до виведення військ агресора з території нашої держави та відновлення контролю України за всією лінією українсько-російського державного кордону. Це наші вимоги, вони справедливі, вони, до речі, ґрунтуються і на мінських домовленостях, і на їх тлумаченні відповідно до вимог сучасного міжнародного права та Конституції України. У мене все. Дякую.
Дякую, пане Володимиру. Наступним до слова запрошується суддя Конституційного суду України пан Віктор Шишкін.
Дякую. Одна із статей нашої Конституції вказує на те, що громадяни беруть участь в управлінні державою. Це означає не лише, що громадяни ходять на вибори або висовують свою кандидатуру на виборах в будь-який рівень депутатського корпусу. Це в тому числі і інші форми взяття участі в управлінні государством. Поради владам, критика влади, застереження від будь-яких кроків, рекомендації і будь-які форми, в які громадяни можуть таким чином виявити своє відношення до тих чи інших подій, які відбуваються в державі, або до тих чи інших наслідків, які можуть бути викликані тими чи іншими подіями, в тому числі і діяльністю органів влади. В даному випадку конституційний процес, який започаткував зміни до Конституції, тобто його називають конституційний процес, який запрограмував президент України, також викликав у нас критику, значить, саме тої редакції конституційних змін, яка була проголосована позавчора в парламенті. Ми залишаємося на позиції, що в умовах воєнного стану взагалі не можуть бути ніякі зміни внесені. Але серед інших складових частин цього законопроекту найбільш контроверсійним є пункт 18. Ми не перехідних положень. Ми неодноразово говорили про те, що він не може бути ні в умовах воєнного, ні без воєнного, ні будь-якого стану, тому що це є, як вже виступав наш колега професор Василенко, говорили, що є здача певних позицій в розумінні незалежності або самостійності України. Я зараз не буду характеризувати цей 18-й пункт до кінця за певним браком часу, але хочу зазначити. Подивіться на всі аргументації, які здійснював президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, інші прихильники цього пункту 18-го. Все це впиралося в те, що вони називають мінськими договоренностями, значить, мінськими угодами. Ну, по-перше, я не знаю на сьогодні, що таке мінські угоди. Є 9 стаття Конституції, яка вказує, що складовою частиною національного законодавства є лише ті міжнародні угоди, які були ратифіковані Верховною Радою України. Тобто там написана інша фраза, згода на обов'язковість якої надала Верховна Рада. Ну, це різні слова одного і того ж явища. Хто мені сьогодні може показати закон про ратифікацію так званих Мінських угод? Отсюда стоїть питання, чого я, хтось інший, повинен їх виконувати, коли не є обов'язковими. Це перше. Надалі, хто їх підписував? Нам На Фейсбуці, бажано, щоб і телебачення також виставило підписантів. Один із підписантів, так і зазначено, другий президент України Леонід Данилович Кучма. А які доручення були дані і ким Леоніду Даниловичу Кучму для підписання саме цих Мінських угод? Я не знаю, може, є інші розпорядження якісь. Я на своєму Фейсбуці про це сказав. Якщо вони є, то я, як кажуть, вибачаюся, але я читаю то розпорядження, яке є основним, коли Кучмі надавались повноваження. Це розпорядження від 8 липня 2014 року, номер 953/2014 РП. Там, що там написано в пункті першому, воно уповноважує представляти Україну. Там не зазначено, що надано повноваження щось підписувати, лише представляти Україну. А саме цікавий другий пункт, я на своєму Фейсбуці для друзів вже виставив. Там написано: Кучма здійснює діяльність, що передбачена цим розпорядженням, на громадських засадах. Я підкреслюю, на громадських. Якщо людина здійснює певні функції на громадських засадах, то що це є обов'язкове для виконання всієї держави? Я задаю суто риторичне питання для тих, хто розуміється в певному значенні, навіть філологічному, а не юридичному значенні певних слів, на громадських засадах. І фактично тиражування всіх виступів навколо Мінських угод, воно також є провокативною ознакою тих подій, які відбулися 31 серпня як в парламенті, так і за парламентом. Наступні аргументи, особливо я бачив тиждень тому чи 2 тижні тому на ICTV Володимир Борисович Гройсман, голова Верховної Ради, якраз аргументував, що унітарна держава, нічого загрозливого в тому 18 пункті нема. Значить, ми унітарна держава, ми все контролюємо, прочее, прочее, прочее. Якщо хто бажає, може передивитися в систему онлайн цей виступ. Але я нагадую, і в своєму Фейсбуці я якось написав, всі ці аргументації, дежавю, я чув 25 років тому, коли був депутатом першого парламенту України. Не пам'ятаю, січень це був чи лютий 1991 року, ще був Радянський Союз, і Кравчук, тодішній голова Верховної Ради, ще, значить, і Багров, перший секретар тоді Кримського обкому Комуністичної партії, з такими ж самими аргументами нас умовляли, що нічого такого страшного нема в тому, що ми Криму, Кримській області нададим автономію. І тоді була провозглашена Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка. Ну і що ми маємо на сьогодні? Я всім задаю риторичне запитання. От з тими увіщуваннями, я використаю російське слово тут, які нам тоді і Кравчук, і Багров нав'язували. Не здається вам, що те ж саме відбувається сьогодні?
Я на цьому якраз закінчу свій виступ.
Шановні колеги, події, які відбулися 31 серпня цього року в стінах українського парламенту під час прийняття в першому читанні змін до Конституції України і особливо події, які відбулися на площі після цього, чітко показали, що процес прийняття Конституції перетворився у конфліктний процес, процес кривавий, і в жодному разі цей процес не веде до консенсусу і консолідації українського суспільства. На нашу думку, Конституція не може прийматися в неконсенсусний спосіб. І ми в жодному разі не знаходимо оправдання екстремістським діям тих політичних сил, які вчинили атаку на підрозділи Національної гвардії і спричинилися до вибухів, які призвели до загибелі людей. І, на нашу думку, організатори цих акцій повинні понести щонайменше політичну відповідальність, а винні у загибелі кримінальну. Але це лише одна сторона питання. На наше переконання, головну відповідальність за те, що процес змін Конституції вступив в криваву конфліктну фазу, несе українська влада, яка почала продавлювати поспіхом, нав'язаний зовнішніми силами, процес змін до Конституції України. Якщо би відбувався суспільний діалог, якщо би було відкрите обговорення у Верховній Раді, якщо були би заслухані всі експерти з усіх сторін, і суспільство добре б розуміло про те, які зміни до Конституції вносяться в українському парламенті, ми вважаємо, що цих кривавих подій 31 числа могло б і не статися. Тому треба добре розуміти, хто розколює українське суспільство. Українське суспільство виявилося розколотими пропозицію про внесення особливого статусу чи особливостей місцевого самоврядування, як там написано, для окремих районів Донецької і Луганської областей. І думати, що простим механічним продавлюванням, затиранням іншої точки зору чи іншими, скажімо так, кучмівсько-януковичівськими методами вдасться дезорганізувати людей, на нашу думку, є неприпустимою. Ми в черговий раз закликаємо українську владу, в першу чергу президента, відмовитися від такої політики продавлювання змін до Конституції. Ми також вважаємо, що після подій, які сталися 31 серпня в місті Києві, ситуація все-таки докорінно змінилася.
На перше місце вийшла пряма загроза фрагментації і подріблення українського суспільства у його відношенні до проекту змін до Конституції. І безумовно, що якщо такий процес буде продовжуватися, то він буде використаний Російською Федерацією для того, щоб розмивати, розривати, розділяти і розколювати українську державу. На наше переконання, і оце звернення, яке ми сьогодні оприлюднюємо, головним запобіжником проти такої фрагментації українського суспільства, проти його роздріблення і розколу, має бути консолідація авторитетних людей українського суспільства, експертів, політиків, громадських і політичних сил, і цим авторитетним голосом треба говорити до суспільства, роз'яснюючи і пояснюючи йому небезпеку 18 пункту перехідних положень, а також треба орієнтувати суспільство про те, які дії є припустимими в процесі боротьби за Конституцію, яка буде відповідати національним інтересам України, а які дії є неприпустимими. Країна не може скотитися до екстремізму. Україна сьогодні нагадує державу, яка сидить на пороховій бочці. І бігати з запаленим факелом є недопустимо, тому що ми є в стані війни з Росією. І тому наша подальша діяльність, я маю на увазі ініціаторів звернення, яке було оприлюднено 13 серпня цього року до Президента України, Верховної Ради України, наші дії будуть спрямовані на консолідацію і організацію всіх здорових сил українського суспільства з метою недопущення розхитування ситуації в Україні зсередини і з метою недопущення прийняття тих змін до Конституції, які можуть відкрити дорогу до знищення української держави. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Михайло Басараб, я учасник ініціативної групи, і мій підпис також є під зверненням від 13 серпня і під нинішньою заявою від 2 вересня. Передусім, я хотів би наголосити чи звернути вашу увагу на те, що саме керувало підписантами першого звернення, серпневого звернення і сьогоднішньої заяви. Насправді, це результат глибокого занепокоєння можливістю реалізації найгіршого з можливих політичних сценаріїв розвитку ситуації на Донбасі. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо до уваги текст Мінських домовленостей, також текст закону від 16 вересня 2014 року, яким вже передбачається особливе самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Якщо ми візьмемо до уваги ті зміни до Конституції, особливо пункт 18, про який сьогодні вже казалось, Я маю на увазі його схвалення в першому читанні Верховною Радою 31 серпня, у нас викликає колосальне занепокоєння можливістю реалізації наступного сценарію. Я хотів би його змоделювати чи продемонструвати цей найгірший варіант реалізації політичного розв'язку ситуації на Донбасі. Перше. Україна до кінця 2015 року дисципліновано виконує усі передбачені так званими мінськими домовленостями свої зобов'язання, наголошую, в односторонньому порядку. Адже якщо ми глянемо на текст мінських домовленостей, то ми дійшли до виконання фактично вже останніх пунктів мінських домовленостей в той час, коли Росія не почала виконувати жодного, починаючи з першого. Тобто там, де йдеться про припинення вогню, відведення озброєнь і так далі і тому подібне. Нас глибоко занепокоюють заяви, які стають дедалі частішими, про можливість проведення виборів в окупованих районах Донецької і Луганської областей до моменту виведення військ агресора і до моменту з цих територій і до моменту відновлення контролю України за українсько-російським державним контролем. Нескладно уявити собі, якими будуть результати такого волевиявлення. В такому випадку, коли це відбудеться до кінця 2015 року, у наших західних партнерів з'являються формальні підстави оголосити про завершення виконання політичних домовленостей відповідно до мінських так званих угод, виходити з процесу, скасовувати санкції, фактично покидаючи гру, залишаючи Україні ДНР і ЛНР з законно обраними і амністованими, вірніше, з амністованими і законно обраними до органів місцевого самоврядування сьогодні бойовиками, які ведуть збройну війну на стороні агресора, боротьбу з Україною. От, і фактично Україна відновлює формальний контроль за своїми територіями, сьогодні окупованими. Росія здійснює реальний вплив на ці території. Ми залишаємося сам на сам зі зруйнованою інфраструктурою і з гирею на нашій шиї, передбачати рух якої ми не можемо. Відповідно, це неможливість, ми не зможемо говорити ні про скасування візового режиму з країнами Шенгенської зони, ні про перспективи членства в Європейському Союзі, НАТО і так далі і тому подібне. Саме такий сценарій ми вважаємо найгіршим з можливих політичних розв'язків кризи на Донбасі. Саме цим викликане наше звернення від 13 серпня і сьогоднішня заява від 2 вересня. Дякую вам за увагу.
Дуже дякую. Якщо є запитання або уточнення у залу, то прошу. Якщо немає, то ми ще раз вам дуже дякуємо за презентацію і на цьому наш брифінг завершено. Далі говоримо о 12:00 про місцеві вибори у Маріуполі та на Донеччині. Дякую.